Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І знову вам скажу ціни на опт у Львові. Так як вже лишилося до Нового року там чотири дня, сьогодні двадцять сьомого, але все рівно є ще набір борщовий, і зараз скажу вам ціни. Попав на Рив'єру
чотири гривні.
чотири гривні. І така гарна білороса теж чотири п'ятдесят.
Білороса.
Є, бачите, Рив'єра. Ультраранній сорт. І бурячок вісім гривень. Така картопля по чотири гривні. Капуста сім така. Морква шістнадцять, буряк вісім. І капуста вісім чи сім? вісім. Пекінка двадцять п'ять, а молода по шістнадцять. І така брюссельська по п'ятдесят. Синя по двадцять два. Часник у нас яровий вісімдесят сто. І зимній сто сто тридцять. Така по вісімнадцять, така по двадцять два каліт. Петрушка сорок. Пшениця шість гривень. І гарні яблука від десяти до чотирнадцяти. Красиві. І такі є на гурт шістдесят п'ять гривень. Слива тридцять п'ять і груша така по сорок п'ять. І є сушка на компот. Ось така груша двадцять п'ять в пакетику, а та вісімдесят. А шипшина тридцять п'ять. І фасоля від вісімдесяти до ста десяти гривень. І є журавлина сто гривень банка. Це калина. Така груша гарна п'ятдесят п'ять. Від двадцяти п'яти. Красиво. Брюссельська п'ятдесят, а такий порей сорок гривень. Опять я попав на таку пекінку трошки фіолетову двадцять п'ять і така пекіночка двадцять п'ять. А молода? двадцять три. Пекінка двадцять три, це з Волині. Цибулька двадцять чотири. Каже Львів. Фасолька тридцять. Селера сорок і сорок корінь петрушки.
Цибуля двадцять шість, така чиста. І така по сорок п'ять біла. І таке брокколі дев'яносто. І мандарини такі від п'ятдесяти до шістдесяти чотирьох. Це італійські, а добрі такі. тисяча триста сімдесят це за бананку. Банан. І п'ятдесят п'ять виноград. Лимони від п'ятдесяти п'яти і мандарини то, і апельсини теж від п'ятдесяти п'яти і вище. Помідор від шістдесяти і огірок теж від шістдесяти. Від сорока до вісімдесяти п'яти по цілості. І такі ялинки ще є, і дуже багато ялиночок. Бачу, акцій нема, ціни не падають. Красиві ялинки, ну і ціни. От вісімсот і вище. Вибор ялинок дуже багатий бачу. Ялинок дуже багато. Ще можна на оптому взяти і рибу скупитися, і м'ясо, і яйця. Яйця від п'ять п'ятдесят, м'ясо свинина від сто тридцять, говяжина сто сорок, сто п'ятдесят вище. Ну, риба різна є. Хек сто тридцять. На гурт дешевше, то бере багато. Це морожене. І продають такі ще дідуги, бачите, дідухи. Від ста до п'ятисот. Ще й голуба є, бачите, така ялинка. І зелена, і там, а тут така голуба. Гарні, звичайно, ялиночки. Вони зрізані, сливи ще собі. А так, як то кажеться, на пару днів прикрасити дом, новорічні свята. Ну і знижок немає. Були б якісь акції, тому що чотири дня лишилося, потім вони підуть, звичайно, як не потрібні. На цьому я буду своє відео закінчувати. Бувайте всі здорові, всіх з Новим роком та Різдвом Христовим, хлопцям нашим витримки, перемоги над ворогом. І людям теж терпіння. Ми все це переживемо і перемога буде за нами. Обов'язково. До побачення.